Що ось такий футуристичний слінг LIMARY 718 ми розробили та відшили. Це ось така сумка слінг. Рюкзак на одну шлейку, але він доволі об'ємний. З ручечкою сюди поміститься навіть два сутка або три сутка можеш брати собі і своїм колегам. І так, це натуральна шкіра напа в чорному кольорі, може бути Crazy Horse, може бути Флотар. Одне основне відділення, ось таке відкидне, тут кишенька відкритого типу. З цього боку кишенька на блискавці і ще дві відкритих кишеньки. Є дві бокових кишені ззовні. Сюди можна щось покласти. І сюди можна щось покласти, телефони або просто погріти руки в кінці кінців. Перестібається дуже просто на правшу на шульгу. Є зручна ручка шкіряна, шлейка шкіряна з поролоном всередині, дуже м'яко носити, нічого не тисне, з регулюванням по довжині. Ну і ззаді ще ось така прихована кишенька з обмеженим доступом. Якщо слінг на вас, сюди ніхто не залізе ніяким чином. LIMARY 718 коштує 3300. 3300, 11 трактористів.